Справа в тому, що у мене немає дому.
Ну, прильоти, жах оцей весь пережили. Нічого не працювало в місті взагалі. Дуже страшно було.
Е, Я бачив, як горів сусідній будинок та як люди від- вибігали вночі майже в трусах. Ми спочатку злякалися, бо ми спали, ми не розуміли, що це за люди під нашими вікнами сидять. Ми почали на них кричати, що, ну, мов, «А що ви тут ошиваєтеся?» Вони кажуть, у нас горить будинок, нам буквально нікуди йти.
Справа в тому, що у мене немає дому.
Ну, прильоти, жах оцей весь пережили. Нічого не працювало в місті взагалі. Дуже страшно було.
А, Ми виїжджали, ду- дуже довго їхали, приблизно десь чотири години, більше навіть.
Більше.
Добре тут прийняли. Ось.
Тут, тут дуже гарні люди, привітливі, добрі, допомагають чим можуть. Хто, ну, потребує. А як же?
Звичайно.
А як же? Звичайно.
Справа в тому, що у мене немає дому.
А перший день е, був дуже страшний. Я пам'ятаю, що я всю ніч не спав.
Я взагалі навчаюсь у Харкові, у Маріуполь приїхав на канікули і е, не міг спати одразу, коли почалися новини про обстріли Харкова, Дніпра та Києва. Написав друзям, всі почали панікувати. Я бачив, як горів сусідній будинок та як люди вибігали вночі майже в трусах. Ми спочатку злякалися, бо ми спали, ми не розуміли, що це за люди під нашими вікнами сидять. Ми почали на них кричати, що, ну, мов, що ви тут ошиваєтеся? Вони кажуть, у нас горить будинок, нам буквально нікуди йти. У мене відчим військовий, він в перші ж години він зібрав свою валізу та поїхав. Мамі я пропонував виїжджати або хоч з Маріуполя, хоч у якусь віддалену область, але мама переживала, але поїхати не захотіла. Тому я в перший день пішов до бабусі з дідусем та оборудував там підвал. Там були з сім'єю місяць, поки ще було світло та вода була нормальна, але потім, коли почалися жорсткі обстріли, в нас зникло світло, зникла вода, в нас повилітали вікна, та ми майже всі спали у підвалі. Це був, здається, лютий місяць ще і вже початок березня, але ще було дуже холодно, у квартирі було десь градусів, градусів вісім, ми дивилися. Нам пощастило, що на нашому районі було багато продуктових магазинів, та ну, люди згрібали все, що могли, тому у нас ще з їжею було нормально. Виходили на е, сумісному е, кострі, все готували разом.
На лінії розмежування в нас почався обстріл з, я зрозуміло, якого боку. І нас, наші військові, буквально вони хотіли, ну, спочатку, ну, звісно, перевірити машини, щоб там ніяких диверсантів не було. Але вже коли почалось звідки перелітати, вони вже кажуть, приїжджайте майже хто може. Було, звісно, в цей момент, коли вже ти майже, ну, можеш відчути себе в безпеці, ось так. Ми доїхали, ми їхали з друзями, вони нам, вони нам допомогли знайти людей, які нам дали, дали тимчасовий прихисток. Потім нам розповіли про ось відкритий центр «Я Маріуполь». Ми поїхали, оформили себе, вони нам допомогли як переселенців оформитись. Вже почали получати якусь допомогу з їжею, з сестрі моїй маленькій з одягом допомагали. Тому на початку взагалі дуже було, ми дуже здивувалися, що так допомагають людям. Я, звісно, хочеться додому.
Які плани?
Хочеться на море, на вже там Азовське море наше.
Справа в тому, що у мене немає дому.
Сиділи вдома, ніде не ходили, е, тому що, не- нам, мабуть, російські воєнні вже були у нас зранку, їздили по околицям. Е, Була психіатрична лікарня мі- міста Херсона, це Степанівка. І от танки вже стояли під лікарнею. Е, Тому ми боялися ходити. М, Продукти були ті, що були вдома. От півтора місяця ми виживали, ми частний сектор, на своїх продуктах.
Справа в тому, що у мене немає дому.